Люди, добрі, вислухайте мене, будь ласка. Ви що, показилися? коли ми звертаємося до вас, проханням допомогти, ви пишете такі поради. Йди до влади, йди туди. Люди. люди, фронт, сунеться. Сунеться в країни, ой, запле. Да, ви бачите постійно, що я звертаюся до вас, проханням допомогти, Ви Вильгєте мене брудом. Зараз я прошу для підрозділу до на півдні, який підробна нищить окупанті. Їм терміново вхід від два мавіка. Люди, я вас прошу, поширте мої звернення. Що з вами сталося? Попереду чекаємо важкий ворожий наступ, такі, як ніколи, за весь час повномасштабного вторгнення. Люди, зрозумійте все, допомагайте. Не розраховуйте на ману небесу на когось, допомагайте. Війна кожного. Не для себе просять хлопці, не для себе.